Підтверджує те, що тема надзвичайно цікава і представництво, яке сьогодні у нас зібралося, є досить вагоме, і ми можемо розпочати наш круглий стіл. Я хотів би декілька слів сказати саме по новому міністерству, Міністерству доходів і зборів. Коли ми говоримо за діяльність новоствореного міністерства, то я хочу зачитати слова нашого президента Віктора Федоровича Януковича, який сказав, що Міністерство доходів і зборів України має бути двигуном реформ, який дасть поштовх у розвитку підприємницької ініціативи та економіки в цілому. Потрібно бути партнерами щодо бізнесу і не контролювати, а надавати послуги. Ця організація діяльності Державної податкової служби щодо формування центру надання послуг розпочалася ще за попередньої структури, а створенням вже нового міністерства ця робота активізувалася, і нам надзвичайно приємно сьогодні відмітити, що спільними зусиллями і територіального відділення митної служби, і Державної податкової служби, а тепер Головного управління Міністерства доходів, робота активізувалася і проводиться надалі саме в частині налагодження партнерських стосунків. Я хочу сказати, що новий міністр доходів і зборів Олександр Клименко дуже влучно сказав, що наша версія об'єднання митного податкового відомства має бути не менш ефективною за європейські аналоги. Ми ставимо перед собою завдання також отримати вагомі позитивні результати від цієї організації. Саме адміністрування податків, митних платежів та єдиного соціального внеску. Змінюється філософія фіскальної політики держави. Коли ми говоримо за адміністрування податків, митних платежів та єдиного соціального внеску, то певним чином змінюється як організаційна, так і функціональна структура Міністерства фінансів, Пенсійного фонду і, знову ж таки, колишньої Державної податкової служби і колишньої митної служби України. За Міністерством фінансів залишається розробка стратегічних орієнтирів фіскальної політики. На Міністерство доходів і зборів покладається функція саме адміністрування і мобілізування фіскальних надходжень до казни держави. Міністерство доходів і зборів України – це нове відомство, позбавлене бюрократії, працездатне, доброзичливе до платника та безжалісне до шахрая. Я не боюся це сказати, такі слова, адже кожен з нас повинен усвідомити, що сплата податку – це є усвідомлена необхідність для функціонування держави.
Професійна, справедлива, неупереджена. Щоб громадяни та бізнес переконалися, що податкова та митна системи прості у застосуванні, щоб інновації, інноваційні технології стали основою вдосконалення нашої діяльності. Наші принципи роботи полягають в наступному.
Ми сприймаємо громадян і бізнес як наших партнерів, цінуємо і поважаємо їх. Ми довіряємо громадянам і бізнесу та вважаємо, що більшість з них працює чесно. Ми допомагаємо тим, хто цього потребує, та викриваємо тих, хто порушує законодавство. Ми створюємо умови для професійного росту і розвитку наших співробітників. Ми прагнемо бути корисними суспільству і пишаємося нашою роботою.
59 країн світу. Обсяги оформлення митних вантажів за цей час склали 149 тисяч тонн. Оформлено 8770 митних декларацій. То, що зазначав Андрій Ігорович, 91% з яких є електронні. Слід відмітити, що в порівнянні з аналогічним періодом 2012 року кількість звернень щодо митного оформлення з поданням декларацій в електронному вигляді збільшилась у 9 разів. Також має місце позитивна тенденція щодо зменшення часу проведення митних процедур. Відповідно до нормативно-правових актів, нам надається 4 години для закінчення митних процедур. Сьогодні середній час оформлення митних декларацій складає 45 хвилин, що вдвічі менш, ніж у січні-травні минулого року.
Служби та Державної митної служби Міністерства доходів і зборів заторкнув також і підрозділи податкової міліції. З метою більш ефективного виконання функцій з боротьби з правопорушенням у податкових та митних сферах по всій державі відбувається концентрація сил та засобів у регіонах із значним економічним потенціалом. У нашій області ліквідовуються два територіальних підрозділи. Чисельність особового складу податкової міліції скорочується майже на 20%. Відбувається оптимізація процесу розслідування економічних злочинів з метою підвищення ефективності роботи із виявлення та відпрацювання ризикових суб'єктів господарювання, які задіяні у схемах ухилення від оподаткування та невтручання у роботу добросовісних платників податків. Основними завданнями податкової міліції визначено: перше – це дотримання законності при здійсненні службових повноважень, відшкодування завданих державним інтересам шкоди, ліквідація незаконної діяльності, що проводиться особами, які посягають на фінансові інтереси держави. Посилено відомчий контроль та запроваджено особисту відповідальність керівного складу податкової міліції з метою недопущення порушення конституційних прав громадян. Щодо тих випадків, які набули резонансу, не вдаючись у деталі слідства, можу повідомити, що за всіма фактами проводиться досудове розслідування по фактах несплати податків. Зокрема, завершено розслідування стосовно службових осіб, які ухилилися від сплати 5 мільйонів гривень податків, справа розглядається судом. Ще в одному провадженні розслідування завершується. Найближчим часом матеріали стосовно керівника підприємства будуть направлені на розгляд до суду.
Мабуть, найбільш болючим для бізнесу є питання проведення позапланових документальних перевірок. Хотів би відзначити, що співробітникам податкової міліції заборонено брати участь у планових та позапланових перевірках. Це норма, встановлена Податковим кодексом України. Виключення можуть бути лише ті випадки, якщо під час оперативно-розшукової діяльності або досудового розслідування будуть встановлені факти умисного ухилення від сплати податків із ознаками кримінального правопорушення.